Мікротоки – це є дія на шкіру слабких імпульсів електричного току, у середньому діапазон є до шістсот мікроампер та висока частота подачі. Саме висока частота подачі у герцах імпульсу дає комфортні відчуття проведення процедури. Клієнт не відч-, не відчуває болючих жодних відчуттів, це лише ніжне поколювання, і у ділянках, де є великі групи м'язів, можливо, це відчуття буде інтенсивніше. Це є зона біля очей, переорбітальна ділянка та периоральна навколо губ, а також де сильний м'яз є кивальний, це в нас іде на зоні платизми шиї, також може бути більш інтенсивне відчуття. Сама процедура мікротоки показана як для жирного типу шкіри, для шкіри, яка схильна до ламкості судин, до куперозу чи розацеа, так як процедура має і протизапальний ефект, і укріплення стінок судин. У загальному ми покращуємо лімфовідтік, лімфодренажний ефект, посилюємо синтез колагену і тим самим має омолоджуючий ефект процедура. Призначається процедура два-три рази у тиждень і бажано перед процедурою збільшити питний режим для того, як електричний імпульс добрий має прохідник водний. І якщо шкіра буде збагачена водою, відповідно буде дуже добрий ефект. Виключаємо більше сольову дієту, виключаємо м'ясо і зменшуємо вживання кофеїну. Стійкий результат ми бачимо після курсу процедур. Курс і інтервали складає індивідуально косметолог, але в середньому це є вісім-десять процедур. По тривалості е, сеансу двадцять-сорок хвилин середня тривалість процедури доповнюється і сироватками, і провідник гель. Процедура має моментальний теж ефект, який забезпечує приємні відчуття пружності на обличчі та свіжості. Цю методику можна використовувати не лише на обличчя, овал обличчя та глибоке декольте, а також і на зони по тілу, в ділянках животика, сідничок та рук. Для максимального результату слід дотримуватися домашнього догляду, використовувати очищення, зволоження, захисні креми круглий рік з захисним ефектом від сонечка, від вітру, від холоду і е, комплексний підхід для ділянки, які потребують окремого догляду. Це є зона біля очей, окремо крем для ділянки навколо очей, шия. І будьте красиві, з гарним настроєм і хорошим самопочуттям.